Вітаю, шановні! Мене звати Микита Ілін, і ви дивитеся «Міські легенди від антени». Ми зараз з вами знаходимося біля однієї з будівель Головного управління Нацполіції Черкаської області. Але колись тут знаходився Сосновський райвідділ міліції. Але зараз на згадку про райвідділ міліції тут залишилась лише ось ця табличка, на якій написано, які ще структури е, жили в цій будівлі. За легендою, тут знаходилася царська охранка, пізніше ен ка ве ес, а під час окупації навіть гестапо. Люди розповідають, що тут було закатовано сотні людей, можна було почути крики, починаючи з революціонерів і закінчуючи комуністами з підпілля. І знов-таки за легендою, у шістдесяті-сімдесяті роки місцева адміністрація, щоб люди більше не чули ці крики, вони просто забетонували під час ремонту ці підвали. А трохи пізніше, до речі, під час чергового вже ремонту, люди знайшли тут два черепи. Звісно, що прямо зараз ніяких криків ми почути не можемо. Єдине, що тут зараз е, можна почути, це звуки проїжджаючих автівок та буденне життя міста.